Це відео створено за участю факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки загальної лікарні. Інші клініки можуть користуватися центральною стерилізацією. Стерилізація матеріалів проводиться на основі заявки, в якій вказується кількість і тип матеріалів з необхідними ступенями стерилізації. Після закінчення операції перевіряються та підраховуються всі інструменти і використані матеріали. Забруднені інструменти кладуть у нержавіючі ємності, а використане сито готують до перевезення в стерилізацію. Використані інструменти мають залишати операційні зали повністю закритими. У нержавіючу ємність заливають дезінфекційний розчин для деконтамінації біологічно забруднених інструментів. Дезінфекційні засоби регулярно змінюються, і в конкретний період у приміщеннях операційних залів та відділеннях стерилізації завжди використовується той самий розчин у встановленій концентрації. Тип, час використання та розведення дезінфекційного засобу регулюються дезінфекційними правилами. Підготовлені інструменти операційна медсестра транспортує до так званого брудного ліфта. Дзвоник сигналізує обслузі, що в ліфті є використані інструменти. Коли працівник стерилізаційного відділу витягує інструменти, їх занурюють у той же дезінфекційний розчин і знову перераховують. Про будь-яку невідповідність у кількості інструментів повідомляють операційну команду. Електроніка. Розетки ми захищаємо від води, дезінфікуємо їх і стерилізуємо газом. Після закінчення експозиції інструменти виймають, укладають на сито та поміщають у мийку. Далі відбувається процес сушіння. Усі процеси контролюються та мають свої вихідні дані про виконані результати. Існує кілька видів мийок, і інструменти вкладають у них залежно від форми та розміру. Кожен оперативний процес має своє унікальне сито, яке складається з інструментів і матеріалів для конкретної операції. Кожній сітці відповідає список інструментів з їхньою кількістю та фотографією. Перед укладанням у сито інструменти змащують. Замки змащують для збереження їхньої функціональності та продовження терміну служби. На робочому столі проходить укладання сит і їх зберігання в контейнерах. Контейнер позначений етикеткою з ідентифікацією працівників. Хто мив інструменти, хто їх готував, терміни придатності та використання сита, коли воно було підготовлене, і назва сита.
Готове сито закривають пломбою. Пломба гарантує стерильність, цілісність і повноту підготовленого сита. Насадки на світло, маленькі сита та інші матеріали упаковуються в лукастерикові мішечки. Перед початком операції цей матеріал готують на допоміжний стерильний столик. Пакети мають ідентифікатори. Після стерилізації ідентифікатор змінює колір, що підтверджує стерилізацію. На ідентифікаційній етикетці також є монограма працівника, який виконує упаковку та підготовку до стерилізації, дата виготовлення та термін придатності. Метод упаковки та підготовки операційних сіток з нетканих матеріалів та крепованого паперу. Упаковане сито має бути заклеєне так, щоб усі шви були закриті стрічкою, щоб уникнути утворення повітряних кишень. Таке підготовлене сито описується для ясного огляду вмісту та має ідентифікаційні етикетки і термічні ідентифікатори. Ці етикетки заклеєні спереду для зручної візуальної перевірки під час зберігання матеріалу в шафах. Матеріал вивозять на візку до автоклаву. Автоклав має двері з обох сторін. Після стерилізації матеріал їде в стерильну зону. При вийманні перевіряється цілісність упаковки.
Підготовлений матеріал повертається в операційні зали чистим ліфтом, що безпосередньо з'єднується зі складом стерильного матеріалу. Контамінований і стерильний матеріал не зустрічаються. Перед операцією медсестра виймає сито з інструментів і перевіряє марлю та інструменти. Процес стерилізації та використання окремих матеріалів фіксуються, контролюються, а результати вносяться до медичної документації пацієнта. Стерильний матеріал зберігається в операційних або в закритих шафах на відділеннях. Нещодавно стерилізований матеріал завжди укладається позаду, а старіший переміщується вперед.